Вітаю вас, Суми. Зроблю вам розклад, щоб ви мене не чіпали, тому що я не в ресурсі, в плані чого? Тематика. Мене знову накриває погана тематика, мені від цього погано. А так як я можу вести позитивну тематику, в мене є така можливість, з урахуванням того, що мене оточує, я хочу вести більш-менш спокійну тематику. І я це буду робити. Ось. Тепер Сумська область. Наступ на Сумську область — це помста за Курську область. Давайте дивитись. Наступ на Сумську область — це помста за Курську область. Дійсно помста. Так, це помста. Це помста за Курську область. Це все, як знаєте, бажання очистити, бажання цієї зони дебільної, зміна ситуації, обстріли, руйнування, зруйнувати, обстріляти, більше розбити. Ціль не стоїть окупації, ціль стоїть розбити. Перш за все, ціль розбити. Наші ЗСУ втримають кордони Сумської області. Наші ЗСУ втримають кордони Сумської області під натиском наступу. Лицар Пентаклів, в принципі, так втримають. Кордони вони втримають. Відразу скажу, прикордоння, самі прикордонні населені пункти, будь ласка, реагуємо на тривоги, війна. Там буде війна, поряд, ну війна, поряд, ви розумієте, є захист, влада все знає, можливо, не каже. Концентрація сил серйозна, з нашої сторони також. Допомога, підтримка є. Серйозна, зміни є в цьому питанні. Будь ласка, реагуйте на те, що за вікном, і там, де сказали евакуацію, об'явили. Думайте, враховуйте, просто враховуйте те, що вам кажуть. І дивіться, що за вікном. Ситуація не така страшна, як здається на перший погляд. Так, звісно, обстріли — це погано, але я не хочу більше повертатись до цієї теми. Я вам зробила достатньо, робіть висновки.